Першими забили тривогу первомайські рибалки. Місце, де каналізаційні стоки б'ють фонтаном, вони помітили на початку весни. Саме сюди, в Міжнародний день захисту довкілля, і запросили директора Первомайського міськводоканалу Сергія Шурка. Однак на момент візиту про нещодавню аварію в каналізаційній системі нагадував тільки сморід та сліди на поверхні води.
По всій видимості, насос відключили, тому що вчора я ще приїжджав, там був водоворот, оце все було в воді, ну це видно, ось лужи, несмотря на те, що дожді, це все ерунда. Тобто оце все, оцей весь плац, це все, грубо говоря, ну, фекалії.
Втім, побутові відходи, які течуть в Південний Буг, проблема не одного дня. Вже 4 роки смердючі фонтани спостерігає чоловік, який пасе корів вздовж берегової лінії.
Постоянно тече воно, як вони качають, бурлить доверху страх і ужас. Ну, корова не може напитися, тут не скупатися, нічого не може. Тому що воно все понад берег іде.
За словами директора міськводоканалу, про витік каналізації йому відомо. Однак, на думку Сергія Шурка, постійне забруднення річки рідкими відходами життєдіяльності – дрібниця.
Насколько это опасно? Ну, будем говорить, что пользы особой экологии это не приносит, но это, я считаю, что если учесть, что это не промышленные стоки, ну, вы поняли, в основном хозбытовые, они, ну, сказать, что это авария глобального масштаба, я бы не сказал.
Не розділяє думки директора міськводоканалу начальник охорони Національного природного парку «Бузький гард». Сергій Білоус неодноразово фіксував на фото, як витікає брудна рідина в місцях, де проходить каналізаційна труба. На світлинах видно, як відходи б'ють з дна річки і заливають все довкола, а нижче за течією купаються діти і користуються водою жителі сіл.
Зараз приїжджають оце ж відпочивальники, там школьники, там студенти, відпочивати, а вода ж, самі розумієте, грязна, неприємний запах, а потім виходить, що якісь там хвороби можуть. І ще одне, жителі села Мігія, села Грушівка, села Остаповки вживають цю воду для пиття, для приготування їжі.
Більше того, Сергій Білоус бачив, як каналізаційна рідина стікає у річку просто з труби, яка веде з насосної станції, розташованої поруч. Охорона парку негайно зреагувала на побачене.
На машині під'їхали до насосної станції, вона Южна називається, достукалися до оператора. Ну, відкрив він нам, показав, що насоси не працюють, молодці. А я кажу, а ще ж там насоси? А там у їх ще й в підвалі насоси є, розумієш? Хитро роблять. А він каже, мені, каже, подзвонила диспетчер, жінка в смислі, і сказала, щоб я слив воду, у смислі нечистоти, в річку Південний Буг.
Втім, не тільки на межі міста каналізаційні стоки течуть до річок. Ще одне місце постійного пориву поруч з залізничним мостом, непомітне з берегу. Дістатися туди можна тільки на човні. Та Сергій Шурко знає, куди плисти, особисто показує шлях.
Вот это тоже станция наша. Она вот так идет Напрямую. Еще один напорный коллектор, который у нас требует ремонта.
Об'єм відходів на цьому колекторі невеликий, тому побачити струмені багна можна нечасто. Однак ніщо не приховає смердючої ріки в районі вулиці Кам'яномостівської. Вже 14 років територією підприємства протікають каналізаційні відходи на поверхні землі.
Все, что течет с Каменномостовской, вся канализация, вся проходит через нашу территорию. Входит отсюда, выходит вон туда дальше.
Можливо, нікому, окрім працівників підприємства, таке сусідство і не шкодило б. Однак, спускаючись яром, відходи разом з дощовими водами теж течуть до річки. Такий своєрідний кругообіг рідини в природі. Звернути увагу постачальника води на якість послуг людей примусила остання сесія міської ради. Тоді мер Первомайська повідомила про подорожчання комунального платежу майже вдвічі. Крім того, Людмила Дромашко скептично поставилася до відео, знятого жителем міста. З крану замість води тече багнюка.
Кто может сказать, что вода из емкостей вышла ненормально?
А це ще фото зняте також у Первомайську. А цю воду в баночці передала жителька вулиці Будівельної. Рідина має неприродно блакитний колір.
У меня такой вопрос к господину Шурку. Все, что мы увидели в городе Первомайск, и много чего еще есть, чего мы не увидели, в этой ситуации целесообразно ли поднимать тарифы на воду и на канализацию?
Все цифры, которые мы давали в Национальную комиссию по регулированию тарифов, они являются фактическими затратами. То есть, если мы не работает у нас в полном объеме очистные сооружения, то и затраты там, естественно, не в 100% объеме.
Виходить, якби очисні споруди працювали на повну, ціна на комунальні послуги була б ще вищою. З таким розрахунком злив каналізації в річку – це економія електроенергії на роботі насосів.
Хочу сказать, что
У вас есть четко отработанная схема для того, чтобы с людей деньги брать, а за эти деньги ничего не делать долгие годы. Ну, 70 тысяч населения. Я даже трудно подсчитать так наобум, сколько денег приходит в вашу именно организацию за воду.
в месяц приходит от миллиона до 1,5 миллиона.
Вот.
За словами Сергія Шурка, грошей на ремонти в підприємства немає. Втім, обіцяє розпочати ремонт каналізації негайно.
Ну а как еще иначе? Придется чем-то жертвовать. Что-то, значит, что-то не доплатим. Может быть, ну, допустим, те самые податки.
Чиновники роками закривали очі на проблему, і якщо зараз не візьмуться за справу, то жителі і надалі платитимуть за послугу, яка вбиває природу і людей, як і багато років поспіль, тільки тепер вдвічі дорожче.